Щодо комплектації, подивимось теж, всередину зайдемо. От, комплектація це називається в Америці SEL. Вона, скажімо, ну, не максимальна, але окей, типу тут підійде абсолютно для будь-яких ваших життєвих потреб. Тобто тут скло зовнішнє, воно обігрівається, складається, все з тим добре. Всередині підігрів сидінь має, клімат-контроль має, адаптивний круїз має. Потім що там, утримання в полосі є, 6 динаміків там для звуку вам, моніторчик 8-дюймовий теж є. В загальному відчуваєш себе там комфортно. Ну давайте сяду так, трошки всередину вам покажу, як я там виглядаю в ньому. Так, опа, запригуємо, я метр 35, мені от, оп, зайшов, вообще красота.
Це той, хто я думаю, так? Так.
Я Бетмен.
О, що значить, ну, відчуваю себе, в принципі, комфортно. Тут, звичайна тканина, така, скажімо, комплектація. Ну, що, голосово, дзвінки, управління, точніше, круїз керма управляється. Тут тобі передні, задні склопідйомники, тут світло регулюється. Що ми тут бачимо? Те, що стабілізацію можна вимкнути, утримання в полосі є. О, таким чином, що клімат я вам казав. Ну, тут відкриваєш, в принципі, тут все стандартно, у них всіх так однаково йде підстаканечки, підігріви сидіння. Можемо подивитися drive mode, можемо міняти. Оп, зараз придавить нам оператора, той дверку, йо-моє, оператор, залазь в машину.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.